Говорили мовчки, думали про точки, а можливо про крапки, думки мої. Забули, минули кращі роки. Знов про крапки, то зайві рядки. Про щось, про любов, про вічне, знову і знов, та щось не знайшов. Де той шлях, шалений шлях, шлях перешкод та пригод, а я все далі йшов. Говорили з зорями, палаючими вогнями, та вони вже не з нами, роками, роками, щось не сказали, зарані згасали, в нічному небі або серед степу. Не пам'ятаю, буваю, шукаю, втрачаю, що саме, навіть не знаю. Розмова удвох, утрьох, та хоч і п'ятьох. А саме про що? Та ні про що. А про те, як колись цей світ був простим. А зараз складний, та ні, він просто чужий. Світу замало, небо замало, любові замало, щось тут не так у грудях зламалось. Забилось, втомилось, та не відпочило. А потім спинилось, а потім змінилось. Цей світ, чий світ, він навіть не мій, то, мабуть, нічий, він просто чужий. Розмова удвох, про добро або про зло. Все ділим на двох? Та ні, просто живем без тривог. Голос степів. Розмова удвох.